Днями так махнула срібним крилом новина про те, що Нідерланди та Данія вже узгодили і підтвердили передачу нам літаків F-16. Скажіть, будь ласка, як Тарас Загородній поставився до цієї новини? Випив чарочку, можливо, ви вдяглися святково та пішли до церкви, чи що ви зробили? Як ви відреагували?
Ну, я хочу їх побачити. Комплектація, те, що оголошена, ну, судячи от з відгуків експертів, достатньо добра. Тому що ж ці всі літаки, вони ж там, знаєте, у нас часто теж займають достатньо таку неправильну позицію, коли говорять, та, то застаріли літаки і так далі. Ви не розумієте далекоглядність американців. Вони створили платформу ще в 70-ті роки, яку постійно модернізують. Так? Там нові радари, нова авіоніка, нові бомби. Тому вона, як, знаєте, як літаюча платформа, вона дуже добре зроблена. Так, вона трохи вже морально застаріла, але для нашої війни вона досить підходить, тому що у росіян ще гірше ситуація. Тут питання в комплектації, наскільки я бачу, там питання в радарах і для того, щоб просто була перевага в повітрі, воно вирішено. Тут питання в тому, коли воно буде, сподіваюся, що вони говорять. Ось і в якій кількості воно буде. Це теж питання.
Угу. А що там ото було по питаннях, пане Тарасе?
Судячи,
Що там спочатку Нідерланди сказали там одну, назвали кількість, потім як щось поміняли. З чим це пов'язано, це коливання?
ну, поки що в парламенті, це у нас теж видають бажано за дійсно. Ну, принаймні, добре, що на офіційному рівні визначено, що є. Так? Ну, принаймні, воно вже, знаєте, в повітрі є, а не так, воно десь хто дає. Тут, тобто, тут перелік дуже добрий. Ну і сподіваюся, що на Нідерланди спрацювала історія з MH17, який був збитий на територію Донбасу. Так?
Так.
Ну, я думаю, що це теж така, знаєте, копілочку, така монетка в копілочку. Сподіваюся, що воно буде реалізовано якомога швидше. Ну, наскільки я бачу військових аналітиків, вони говорять, що Україні десь приблизно 50 потрібна F-16 такі комплектації. Якщо там буде дозаправник, взагалі добре. І це суттєво поміняє ситуацію в повітрі.
А я правий буду, якщо я, ну, вже зібравши там інформацію з різних джерел, для себе зрозумів таку річ, що нібито, в принципі, головне, щоб ми не звертали увагу, що там Нідерланди дають там яку кількість, головне, щоб хтось почав давати, а вже там інші може підключитися, бо є якісь держави там з наших союзників, які не можуть зробити це першими там, ну, за якихось там певних обставин. Це правильно? Так воно відбувається?
Ну, таке, все рівно дозвіл дають Сполучені Штати Америки. Тут же головне, значить, вони даються, а все інше, то, знаєте, хто не будувався.
Угу. Просто якось Німеччина казала, що ми не можемо, там є якісь там, я не знаю, що там, якісь певні обставини, що ми не можемо першим.
А
От хай там хтось дасть, а ми там нібито підключимося або зайдемо в пакет.
ну, таке там, да. Потім будуть бігти і розповідати, що вони більше за всіх допомагали.
А пане Тарасе, а це тому, що ви ж знаєте, що у поразки вона ж завжди сирота, а у перемоги багато батьків.
Да, буде. Пахал я і трактор, да.
<laughs> Так.
Тому, звичайно, да. Звичайно, що така, все рівно є ризик, що не хтось не дасть. Ну, дивіться, як з ракетами Атакамсами. Ну, вони, в принципі, дальність, як Storm Shadow, ці скальпи. При тому, що вони запускаються з землі. Ну, ось, британці та французи дали ракети, американці досі не дали. Тобто тут же ж багато і політичних ігор всередині і Сполучених Штатів Америки, і Західної Європи. Сподіваюся, що воно буде вирішено швидше, але знов-таки ми повинні розуміти формулу взагалі, як працює світ. Чим більше буде нашої власної зброї, тим більше ми будемо гамселити Росію, тим більше нам будуть допомагати. Світ так побудований.
Абсолютно.
Світ так побудований, навіть не думайте, що воно по-іншому. Знаєте, це трохи нагадує ситуацію, от коли, наприклад, ви йдете в продуктовий магазин, до вас підходить такий молодий чоловік, ну такий 25-30 років, і говорить, а дай гроші на їжу. Що ви скажете цій людині?
Як він виглядає? Ну, іди працюй, працюй, ви це хочете, щоб я сказав?
От, правильно, іди працюй, сам собі заробляй. А так і я скажу, багато країн Заходу так і дивляться на Україну, не слід їх недооцінювати. От, наприклад, послухайте, що Трамп говорить і трампісти. Як вони формулюють це питання? Ну, достатньо доступно для цього республіканського електорату. Тобто платники податків Сполучених Штатів Америки фінансують війну, яка їх не стосується особисто. Ну, відверто це так, да? А далі вони запитують, а що Україна зробила для того, щоб собі допомогти? Де їхнє виробництво, що вони ще зробили і так далі. Далі Трамп запитує, якщо ми цього не бачимо, то це означає одне: українцям не потрібна ця війна. А якщо українцям не потрібна ця війна, вони не хочуть вигравати, то питання, а до чого тут американські платники податків? Отак працює логіка Заходу, так вона працює. І самостійні люди вимагають, в тому числі, щоб ти сам напружувався, тому що вони пам'ятають історію Другої світової війни, як в Америці була карткова система, обмеження на споживання товарів, бензину і багато чого іншого було.
Ви абсолютно праві.
Я вже мовчу про Велику Британію, яка під бомбардуванням була постійно і так далі. Тому вони теж хочуть бачити напруження і чи хочете ви вигравати. А так вони рано чи пізно вони можуть сказати, так, вибачте, А до чого тут ми? Тому що 100 мільярдів, які от витратили Сполучені Штати Америки минулого року, це, ну вибачте, 100 мільярдів – це велика сума навіть для Сполучених Штатів Америки.
Так. І коли ми там шукаємо, напевно, і не розуміємо, як це вони, в чому логіка, що вони там щось там не додають нам, а треба ще враховувати, як вони, якими очами дивляться на нас, які зараз розказують, що у нас божевільний сусід, а вони ж не питають то прямо, а ну, вони ж про те, певно, говорять в кулуарах.
Так.
А ви самі не розуміли, що у вас божевільний сусід, і що ви зробили для того, щоб...
Да, конечно. І далі, як з продуктовим магазином, так іди працюй, що ти не хочеш працювати?
Або чому ти не працював раніше?
Да, або не працював. Ну, чому працював раніше, то таке питання в тому, чому ти зараз не працюєш.